Сказав на роботі мужикам, що збираюся сьогодні на рибалку. Вони кажуть: ти що, дурень? Мінус 15, ти ж там замерзнеш. Ось я вирішив зняти відео для тих, хто не розуміє, що і як на рибалки буває взимку. Це, хто не знає, називається палатка. Там я вже, видно, просверлив 4 дирочки. Це в мене задні двері, в які я заходжу. А оці три сторони я обшив плівкою. Обсипав сніжком і залізу й там буду сидіти. А що буде далі, через 3 годинки я вам покажу. Ось дивіться, показую. Сижу в палатці, водичка навіть під ногами розтає. На дворі світить сонечко, правда. Мені в палатці досить тепло, досить гарно. Рибка клює, дивіться, яка чудова красноперочка в мене ловиться. Так що думайте саме, холодно взимку чи не холодно. Звісно, без палатки буде холодно. А в палатці, будь ласка, сижу і отримую задоволення.